Всім привіт! Сьогодні поговоримо про тему для новачків, це як розрахувати об'єм своєї позиції, щоб ви одразу розуміли, який є ризик в позиції, скільки ви можете потенційно втратити або заробити в цій конкретній позиції. Тому сьогодні я покажу на прикладі і TradingView, і безпосередньо на біржі, як розрахувати об'єм, на що опиратися в цьому, які інструменти додатково я використовую, і вже безпосередньо на біржі відкриємо декілька позицій. Я покажу, як вони між собою пов'язані, TradingView і біржа, щоб відкрити якісну позицію, і ви наперед знали свої втрати і свої заробітки. І дуже важливе ще запитання, чому кредитне плече, чому воно відіграє важливу роль, або чому воно взагалі нам не потрібно. І розберу цей нюанс також. Отже, давайте розпочинати. В цілому, щоб нам зрозуміти, яке кредитне плече брати, наскільки відкривати, на сто U S D T, на двісті, нам треба взяти спочатку довгу або коротку позицію. Ось я їх накину одразу на екрані, ви бачите, це шортова позиція, це висхідна позиція. Ось вони знаходяться на TradingView зліва. Ось бачимо, довго, коротко, вибираєте і одразу накидуєте. Ось, е, і я одразу буду показувати на прикладі графіку, який я проаналізував, і я вже розумію, куди буде йти ціна. Тобто не бездумно десь кудись накинув, а вже м, план в мене є. Ось, е, тому обов'язково перед тим, як взагалі щось відкривати, накидувати якісь позиції, треба спочатку графік проаналізувати і після цього вже переходити до безпосереднього відкриття. Ось на прикладі ефіру, давайте так і зробимо. У мене є графік, я вважаю, що тут локальна висхідна структура і хочу відкрити лонг позицію. Я беру довгу позицію з переліку цих інструментів на, на TradingView, вибираю її і ставлю одразу на точці входу. От, припустимо, я хочу вже по ринку відкрити позицію. Виставив її, далі я ось тягну це значення, виставляю свій стоп-лосс і виставляю там десь свій take profit, умовно, нехай буде ось так. Далі, що дуже важливо, треба її налаштувати. Натискаю двічі на неї і мене перекидує ось в таке віконце. Тут треба внести розмір свого рахунку. Тут ми вносимо тільки реальні кошти, без врахування якихось кредитних плечей або що, тільки ті кошти, які ви можете умовно взяти і одразу собі вивести. От все, що ви там собі придумали, якісь кредитні плечі, в мене там стає набагато більше, не додаємо сюди, не чіпаємо. Якщо у вас є рівно сто доларів, ви пишете сюди сто доларів. Є тисяча доларів, пишете тисячу доларів. Є сто тисяч, пишете сто. Е, я буду розбирати на прикладі рахунку в сто тисяч доларів, тому що якраз от на Bybit взяв демо-рахунок, щоб вам все це показати, там саме така е, сума є. І е, ми звикли, що стандартний ризик на позицію — це один відсоток від депозиту. Тобто, якщо у вас сто доларів депозит, ваш ризик буде один долар. Якщо тисяча доларів, ваш ризик буде десять доларів. Якщо десять тисяч доларів, ваш ризик буде сто доларів. І якщо сто тисяч, відповідно тисяча доларів ризик на одну позицію. Це не означає, що треба на тисячу доларів заходити в позицію. Нічого такого, це просто скільки ви втратите конкретно в цій позиції. Виб'ється по стопу мінус тисяча. В такому прикладі. Ось далі, дивіться, розмір лоту. Ви тут його не чіпаєте, він вам не потрібен, залишається просто одиничка. Все. Ціна відкриття, ми її поставили автоматично, коли накинули позицію. Рівень прибутку — це у нас наш take profit, ми його теж собі виставили ось, ці, ось цим повзунком автоматично. І стоп рівень ми також його виставили самостійно. Можна тут нам написати цифри, які ви хочете, але я виставляю по максимумах і мінімумах, тому в мене все сходиться. Тепер, що ми тут бачимо? Що тепер нас хвилює одна цифра, яка тут написана. Це ось тут кількість. Бачите, кількість вісім і шість ефіра. Це означає, що саме на цю кількість монет мені потрібно буде зайти у позицію. Ось бачимо, ціна трошки коливається, тому краще її підсувати вхід на момент, де зараз ціна знаходиться, бо ця кількість змінюється. І відповідно це ваш ризик. Тепер, що нам ще показує ця позиція? Вона показує, скільки відсотків ціні ще треба впадати до вашого стоп-лоса, це три і два відсотки, просто відсотків падіння ціни. От умовно сьогодні ціна впала на два і дев'ять, щоб дійти до стопа, треба ще, ще три і два впасти. Далі, що важливо, тут сума, бачимо, стала дев'яносто дев'ять тисяч. Це що означає? Це буде ваш рахунок, коли ціна досягне цього значення е, ось в три тисячі триста п'ятдесят три по ефіру. Тоді ваш рахунок стане, вас виб'є по стопу, і рахунок стане на тисячу доларів менше, стане дев'яносто дев'ять тисяч. Якщо ж ціна виросте, то ваш рахунок буде коштувати сто дві тисячі шістсот сімдесят доларів. От. Чому так? Тому що ми тут ризикуємо однією тисячею, щоб заробити дві тисячі шістсот. Де це видно? Це співвідношення ризик до прибутку. Бачимо, він тут два шістдесят сім. Це означає, що ми ризикуємо чимось одним, будь-чим, одним доларом, однією тисячею, сотнею доларів, щоб заробити два шістдесят сім. Тобто ось цю цифру ми множимо на два шістдесят сім. Так і виходить, ми заробляємо дві тисячі шістсот сімдесят доларів, ризикуючи втратити одну тисячу. Це співвідношення є непоганим, як мінімум. Що ж, переходимо тепер безпосередньо до біржі, що робити на ній, коли ми вже побачили. Ми зафіксували, що у нас кількість ось вісім і дев'ять. Можна там чуть-чуть заокруглити, там вже не дуже буде критично. Отже, я переходжу на біржу, шукаю мій ефір, от, тому що в мене тут от відкритий біткоін, я шукаю ефір. Я хочу його відкрити по ринку. Отже, я, ну, зазвичай, дивіться, для новачків всім рекомендую торгувати на ізольованій мережі. Плече у цьому випадку абсолютно ніякого значення немає. Я можу поставити що двадцять п'яте, що п'яте, що третє, що, що, ну, будь-яке, шосте, сьоме, неважливо. Це ніякого значення немає. Основне, ось тут треба вибрати не в U S D T, ми вносимо об'єм позиції, а в ефірі. Ось тут вибираємо ефір і натискаємо Confirm. І ось тут пишемо кількість, яку треба. Ще раз звіряємо все, підтягуємо до ціни вісім вісімдесят вісім. Окей, нехай так буде. Так і залишимо. Трошки змінюється, але нічого. І сюди ми вписуємо вісім вісімдесят вісім. Ось це кількість, на яку наша позиція буде реалізована, незалежно від кредитного плеча. Я це покажу. Е, що ж, далі ми можемо одразу виставити рівень е, стоп-лосу, це буде е, три триста п'ятдесят три двадцять дев'ять. Ось, ставимо тут галочку, ставимо сюди стоп-лосс. три триста п'ятдесят три і двадцять дев'ять. Бачимо наш орієнтовний збиток тисячу доларів і двадцять дев'ять, ну, тисячу двадцять дев'ять доларів. Ось від того, як ціна тут коливається, буде змінюватись. Ми можемо, я вам показував, що як тільки ціна коливається, то е, трошки буде плавати. Але в цілому двадцять п'ять доларів від тисячі це м, незначна сума, от, е, ну, але можна там підправити, от взяти трошки поменше. От, якщо взяти так, то бачимо, вже, вже майже сходиться, вже от менше стало. І натискаємо лонг. Відкрити одразу позицію. Ось нас запитують, чи все вірно, я натискаю ОК. Confirm. Все, моя позиція відкрилася. Е, тепер ось вона в мене знизу вже реалізована, вже тут пише, скільки я заробляю, скільки я не заробляю. І якщо пролистати далі, ось в мене є вкладка Take Profit і Stop Loss. Я сюди зайду і ось мені пише, скільки я втрачу. дев'ятсот вісімдесят один долар. Ну, ви бачили, я чуть-чуть скоротив, щоб стало рівніше. Ну, ціна чуть-чуть коливається, тому ця мікро, похибка, чи там е, плюс п'ять доларів, чи мінус п'ять доларів, це вже я не сильно звертаю увагу. І сюди можемо доставити Take Profit, поставимо три сімсот шістдесят чотири. Все. І бачимо наш прибуток так, як ми і планували. Тут дві тисячі шістсот п'ятдесят в нас став, а на біржі в нас показує дві тисячі шістсот тридцять три. Ну, також я кажу, мікрорізниця ця буде. Натискаємо Confirm і все. Наша позиція висить. Ось пише реальний її е, заробіток. Realized P N L це з витратами на комісію, тому що розмір позиції дуже великий е, через депозит, відповідно. Ось. І все, наша позиція висить, ми можемо далі її вручну закривати, можемо її утримувати. Щоб закрити по ринку, можемо ось тут натиснути просто Market, і позиція буде закрита. Close by, Market або ліміт. Можемо поставити десь лімітний ордер, щоб вона закрилася за ліміткою.
Е, Або можемо там в майбутньому вже собі просто коригувати цей stop-loss take profit і його там е, змінювати, якщо нам це знадобиться. Ось, і основне, що у нас тут є, це е, розмір позиції. Ось там у нас писало кількість на TradingView, тут у нас пише англійською Q T. Бачимо вісім і вісім ефір. І я взяв п'яте плече. Тепер давайте я цю позицію закрию просто, і щоб ви побачили ті ж самі показники з е, іншим плечем. Все, я підтверджую, просто закриваю на сто відсотків. Е, тепер дивіться, я беру плече, давайте, ну давайте двадцять п'ять, да, підійде. І беру, нічого не змінюю, мені треба відкрити на ту ж саму кількість, щоб в мене ризик знову був просто тисяча доларів. Ось я виставляю сюди take profit stop loss, пишу ті самі значення. І бачите, плече двадцять п'ять, розмір я написав вісім і вісім, такий самий, як нам і треба. Про це нам говорить і сам TradingView. Ось пише вісім і вісім треба. Вже, ну, тут вже стало чуть-чуть е, менше, але в цілому бачимо, що ціна нашого е, стопа, вона е, зберігається в тисячу доларів. Давайте я е, зміню плече на, ну, давайте третє. Да? Бачимо, тут вирішує кількість, яку ми пишемо в ефірі. То якщо ми допишемо, буде змінюватися. Якщо там ми зменшимо, не буде також змінюватися. І незалежно, яке кредитне плече, бачимо, взяли, е, взяли двадцять п'ять, так само виходить. Зараз чуть-чуть там підкоригуємо, щоб е, була рівно тисяча, а там вісім і сорок п'ять десь так писало. Да. Ось бачимо, плюс-мінус тисяча нам прогнозують наш е, збиток, і можемо виставити е, одразу take profit, де в нас він там стояв, три тисячі сімсот шістдесят чотири. Все є. І бачимо, нам прогнозують одразу наш прибуток. Він також е, такий самий, бачимо тут, е, якщо ми підправимо знову ж таки, сто дві тисячі чотириста, і тут у нас е, дві тисячі чотириста сорок прибуток. Тобто те ж саме, відкриваю позицію, підтверджую її, і все. У нас відкрилась позиція, бачимо е, наш take, take profit такий самий, stop-loss також тисяча доларів. Те, що ми і хотіли. Все, натискаємо Confirm, ну, у нас вона так і збереглась. І тепер дуже просто покажу ще з лімітним ордером, якщо ми хочемо десь його поставити на майбутнє. Умовно, я хочу не зараз відкритись, а ось тут понижче, ну там, умовно, з таким стопом. Нехай вже буде просто для прикладу. Переходимо сюди ж, і тут міняємо не маркет, а ставимо ліміт. От, і пишемо ціну, по якій відкрити. Дивимось тридцять чотири тридцять чотири. Пишемо цю ціну.
І дивимося об'єм позиції. вісім, двадцять шість, навіть двадцять сім. двадцять сім ефіра. Плече, знову ж, значення немає, п'яте, десяте, без різниці. Просто не перегибайте, не переходьте за якесь десяте, поки ви ще новачок, і все буде окей. Е, далі, стоп-лосс ми собі встановлюємо, е, так як тут написали. три, три, один, три. Окей, бачимо, тисяча доларів у нас буде стоп-лосс, і take profit такий самий поставимо тридцять сім двадцять чотири. Все, бачимо наш прибуток дві тисячі чотириста в майбутньому. Натискаємо long, натискаємо Confirm і бачимо, у нас тут де Open Orders, стоїть ось ордер на ліміт, покупка на таку-то кількість і наш take profit і stop-loss, який ми поставили заздалегідь. І також ця позиція ось з'явилася на TradingView. Якщо у вас буде якась ще позиція, як от у мене зараз висить, яка ще не, не закрита, я її зараз закрию, от, то вони будуть додаватись, наголошую на цьому. Якщо у вас не буде позицій, то буде одна відкрита, ось цю, яку ви поставили, і на цьому все. Так само працює і з шортом. Давайте одразу покажу. Просто на цьому ж прикладі. Ось шортова позиція. Ставимо десь стоп-лосс, десь ставимо take profit, умовно так. Налаштовуємо ті самі показники, ставимо сто тисяч, один відсоток. Добре. Нам треба зайти в шорт на вісім сорок шість ефіра. Все, окей. Так і робимо. Тут ставимо маркет, якщо ми хочемо по ринку зайти, і ставимо вісім сорок шість. От, і е, тепер ми ставимо тут стоп-лосс, наш буде знаходитися зверху. Е, тридцять п'ять дев'яносто три. Все, бачимо знову. Стоп-лосс у нас рівно тисяча доларів, ну, плюс-мінус декілька е, баксів є зазор, ну це ми можемо собі вже підрегулювати, щоб там була копійка в копійку. Ось і так само наш take profit, якщо він знаходиться знизу, то в нас буде, от бачимо, прогнозовано дві тисячі чотириста прибуток, якщо take profit на тридцять один дев'яносто один. Все, так, так і є. Бачимо, можемо е, натиснути "Продати шорт". От і в нас відкриється така е, сама е, шортова позиція. Ось цю я скасую, я скасував і відкрив шорт. Підтверджую, вона по ринку ось відкрилась. Ось мій рівень стопа, ось мій рівень take profit, позиція висить, і ось її налаштування. І я одразу, от що найважливіше в такому випадку, я одразу розумію, де буде е, мій стоп, я його заздалегідь собі поставив. Наступне, це я розумію, скільки точно я втрачу. От. І ваш ризик, він має бути стабільний, тому що, розкажу таку річ, якщо ви будете е, програвати, так, програли п'ять, програли п'ять, програли п'ять, а потім заробили два, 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 то повірте, на дистанції це буде просто призводити до е, мінусу. Тому ви і маєте ризикувати стабільно однією сумою приблизно, так само і е, втрачати приблизно, ну, втрачати і ризикувати Маєте приблизно однією ж тією сумою. І по R R ви тоді будете витягуватись, і у вас навіть winrate може бути низький, там сорок-тридцять п'ять відсотків, але все одно ви будете в прибутку. Ось, тому користуйтесь цією позицією. Е, хто там не любить TradingView, вона є так само ось на біржі, можна її собі накинути і використовувати. Але все ж я більше сторонник того, щоб використовувати це на TradingView, бо біржі так створені, щоб частіше відкривати якісь позиції. На цьому все. Буду завершувати. Я думаю, ви вже розібрались з тим, що кредитні плечі ніякого значення на моїй позиції не мають. Я можу бути з другим плечем, з третім, з десятим і сотим, але в мене буде завжди стабільний ризик, умовно тисяча доларів на позицію. Ось тому питання, я думаю, з яким кредитним плечем я торгую, вже мало відпасти. На цьому все. Всім бажаю гарного дня і до наступних зустрічей.